Відкрий літо по-новому. Sumer Beach Тростянець двадцять двадцять п'ять – це незабутні вихідні, сповнені драйву, спорту та позитиву. другого та третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на оновленому пляжі "Червоне" у Тростянці відбудуться захоплюючі змагання для всієї родини. Покажи свою майстерність у водних перегонах на байдарках та SUP-дошках та динамічних матчах з волейболу чотири на чотири. Реєстрація учасників триває до другого серпня до дев'ятої тридцять. Участь безкоштовна. Не зволікай, приходь за посиланням у соцмережах та реєструйся. Для дітей буде працювати розважальна програма та батут, а для дорослих – майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Приходь сам, бери друзів і родину. Гарантуємо незабутні емоції, цінні призи та справжню атмосферу літнього свята. Sumer Beach Тростянець двадцять двадцять п'ять. Це твоє літо і твої пригоди.